Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу – презентація відеозвернення «Родичі Героїв Небесної Сотні звертаються до виборців України». Нашими спікерами є Володимир Голоднюк, батько Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, а також Роман Савчак, керівник Центру соціальних проєктів «Хочу жити». Пане Володимире, пане Романе, прошу до мікрофону.
Добрий день. Власне, відео, яке ми сьогодні хочемо вам показати, його ідея є наступною. А післязавтра ми всі українці підемо на виборчі дільниці і вкотре будемо обирати нашу нову українську владу. І через деякий час будемо спостерігати, що буде відбуватися, яким чином вона буде взаємодіяти з нами, українцями. І ми вже кілька разів бачили це, спостерігали, маємо якісь зауваження, претендуємо на якісь е, вищі цінності. А, власне, Центр соціальних проєктів «Хочу жити» ініціював створення цього відео, щоб десь пояснити і донести, що в першу чергу, власне, ми, українці, несемо відповідальність за той вибір, який ми робимо. А також а, хочу, щоб ми розуміли, що прийшовши на дільниці, ми і коли будемо ставити галочки, хрестики за тих чи інших а, людей, а ми пам'ятали події, які відбулися два роки назад. Два роки назад відбулися речі е, дуже унікальні і страшні. Два роки назад а, в столиці, а, в центрі нашої держави розстрілювали українців. Українці, які рухалися вперед і а, за високі ідеали, за високі моральні принципи, за те, щоб наша держава розвивалася і була європейською, і була чистою. Життя є дуже плинне і дуже швидко все змінюється. Тому я хочу, щоб ви почули цих людей в цьому відео. Це люди, українці, це люди, які втратили своїх рідних на Майдані, їхніх рідних вбили. І зрозумійте, будь ласка, те, що пережили вони, їм, по суті, немає вже чого втрачати. Водночас багато людей не опустили руки, а от, наприклад, як Володимир Голоднюк, вони навпаки знайшли собі сили рухатися вперед. Тому я хочу, щоб двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого жовтня, це і післязавтра в неділю, ми обирали не за маркетинг, не за дизайнерів, не за копірайтерів, не за піарщиків, не за промо в соціальних мережах, оскільки Ідучи по вулиці, слухаючи радіо, дивлячись телебачення, складається враження, що це є війна, змагання дійсно маркетологів. Хто зробить цікавішу картинку, хто напише цікавіший текст, безплатна медицина, геніальна освіта, через два роки ми в Швейцарії. Друзі, давайте обирати свідомо і будемо нести відповідальність за свій вибір. Будь ласка, почуйте цих людей. А ці люди, ще раз повторюся, пройшли багато в своєму житті. І те, що вони відчули, я хочу, щоб кожен з нас почув і зрозумів. А власне, відео є соціальним, воно є, розповсюджується однозначно не на комерційних умовах, а розповсюджується по регіональних е, теле, телеканалах, е, також, звичайно, соціальні мережі. Тому просимо, відповідно, поширюйте його, копіюйте, звертаємось до засобів масової інформації і віримо, що хоча б маленький відсоток, якщо щось в голові і в серці відбудеться, і він дійсно згадає, що відбулося два роки назад і яку ціну ми заплатили, і ми будемо свідомо обирати. Є шанси, що українців не буде де юре влада вбивати на центральних площах. Я вам дякую і надаю слово, власне, Володимиру Голоднюку, батькові Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка, це хлопчик з блакитною каскою, який, власне, облетів весь світ і всі знають цього героя. А людина, яка втратила сина, але сказала дуже унікальну фразу. Я, мені вбили, я втратив сина, але я зроблю все для того, щоб врятувати інших хлопців, які зараз, дітей, які зараз воюють на Сході, і людина, яка серйозно займається волонтерством а, на сході держави. Це є дуже показово. Тому, власне, Володимир, очевидно, дійсно розкаже, що має робити українець, щоб ми рухались вперед, і що потрібно робити, щоб робити правильний вибір. Дякую вам.
Дякую. Доброго дня. Е, я довго думав, що я маю сказати сьогодні виборцям. Ну, хочу дві основні ідеї донести. Перше, на вибори треба йти, тому що в мене були теж різні думки. Я теж зневірився в чомусь. Ви бачите, за два роки не відбулося тих змін, яких ми чекали. Ми очікували, що ми через два роки мали би як мінімум бути у Європі, в Євросоюзі і жити щасливо, і кров не повинна литися. Наші оці ідеї, ну, не зовсім збулися, і, може, люди опустили руки. Тому я думаю, Не треба ніколи опускати руки. Треба зібратися, на вибори пройти. Якщо ми не прийдемо на вибори, значить проголосують за нас. Бюлетені вже готові. Це перша ідея. Друга ідея – на виборах проголосувати дійсно, як говорив Роман, не за красиву картинку, а свідомо взяти на себе відповідальність. Якщо ви впевнені в цій людині, віддайте за неї свій голос. А саме головне, подумайте над тим, якщо вам пропонують цей голос продати, подумайте, якою ціною може обернутися це для нас. Три роки тому ми над цим не задумувалися, хто за кілограм гречки, хто за якусь консерву, хто за двісті гривень віддав свій голос, і Україна вмилася кров'ю. Давайте задумаємося над тим, щоб ці вибори не обернулися для нас ще одним таким тяжким уроком. Друзі мене підтримали і сказали, що Володя, скажи, люди повинні тебе почути. Ну, хтось повинен донести до них те, що вони повинні творити Україну. Вірю, що, можливо, ці вибори ще не змінять так, як би ми хотіли її. Але це буде знову наш маленький крок до перемоги. Тому прошу вас, закликаю, не продайте свій голос. Заради тих хлопчиків, заради тих чоловіків, батьків, жінок, які віддали своє життя, і заради тих, які зараз боронять нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!
І, власне, просимо презентувати відео, яке ми хотіли би, щоб воно поширилось нашою країною. І, зокрема, в суботу, завтра, коли політична агітація є забороненою, це відео має юридичне право транслюватися в ефірі, оскільки жодної агітації політичної тут немає. Це суто соціальна складова. Дякую вам.
Вони були молоді, були безгрішні, але вони були звичайними людьми і стали героями за покликом серця, за покликом душі. І я би хотів, щоб вони, щоб про них знали такими звичайними хлопчиськами, якими вони вчилися в школі, і там, може, і десь колись і хуліганили. Але вони в серці мали Україну, вони в серці мали велику любов, і тому так, не задумуючись, віддали за неї життя.
Мені би хотілося, аби кожен вибирав, не продаючись. Ну, в кожен, я розумію, що всіх не можуть бути однакі симпатії, але якщо вже таку ціну ми заплатили за, за свою державу, то щоб кожен усвідомив себе громадянином відповідальним настільки, щоб він не продавався, щоб він не продавав майбутнє своїх дітей.
Якщо ми будемо думати наперед, як нам прожити завтра, наша Україна буде самою найсильнішою, наймогутнішою і тою державою, яка зможе навіть, не побоюсь цього сказати, навіть зможе е, повести за собою от весь суцільний світ, всю нашу землю до того, хто ми є і для чого створена людина.
Дякую, друзі. Пане Романе, пане Володимире, я попрошу, мабуть, на сцену, тому що в мене, принаймні, точно буде питання. Можливо, в колег теж є якісь питання або, або уточнення. Ну, тоді дозвольте, я почну. Питання трохи таке суміжне з цієї теми брифінгу, трохи ні. А, пройшло півтора роки, навіть більше, з часу закінчення Євромайдану, і, на жаль, жодного кримінального провадження не, нема. І наша Генеральна прокуратура як може саботує це. А, якщо можна коротко, чому, як її можна вмотивувати все ж таки за те взятися і яким чином?
Складне питання того, що, на мою думку, на нього немає відповіді. Немає на зараз відповіді. Що б нам не хотілося, так, нам хотілося б, щоб Європа е, таки повірила в нас і побачила, що ми правова держава, щоб ми покарали винних. Це би нам хотілося. На жаль, зараз так радикально всю судову систему і е, силову е, структуру змінити, мабуть, неможливо. Інколи е, трохи скидають на те, що зараз йде на Сході війна. Треба називати своїми іменами, тому що не антитерористична операція, в нас є ворог, і, і йде боротьба з цим ворогом, і ворог має мету знищити нашу державу. Мабуть, трохи і це впливає. Впливає те, що на ключових засадах нічого не змінилося. Змінилися, можливо, картинки, обличчя, але ж перемін не відбулося. Тобто сам підхід до цієї справи не змінився. Ну, ми бачимо, що він не дав результату. Можливо, треба... Ну, ну я не знаю, весь час кивати на Захід теж невірно, що там десь от на Заході краще, в них розслідування краще. Але направду, якщо десь є якась практика закордонна, яка показує результат, то, можливо, дійсно нам потрібно трошки звернутися за допомогою до них. Ну, наразі, наразі я не буду когось звинувачувати, в, кидати там якісь голослівні звинувачення, але наразі так, розслідування не ведеться і... Або ведеться, скажімо не так, ведеться не в тій мірі, в якій би ми хотіли. Два роки.
Не буду розказувати, є, є злочини, які розкриті, от нам доповідають по з екранів телебачення, два тижні минуло після вбивства, злочинці знайдені, посаджені в тюрми, а тут два роки минає і злочинців немає. Тому для мене це теж складне питання, я не маю на нього відповіді.
Дякую, Володимире. Чи є ще питання, можливо, або уточнення? Будь ласка, представляйтесь.
Вікторія Світлова, Політека. В мене уточнення щодо відео самого. Це єдиний варіант ролика, чи є інші, де, можливо, інші люди фігурують? І як ви збираєтеся його поширювати, де саме його можна подивитися, скачати, репостити і так далі?
Дякую. А, власне, відео створила організація, благодійна організація «Центр соціальних проєктів «Хочу жити». А це відео розміщене на YouTube-каналі і також розміщено на Facebook-сторінці проекту «Книга Реквієм Небесна Сотня». А, власне, це комплексний проект по вшануванню загиблих героїв Майдану. А зараз ми вже трансформувалися, власне, щоб рухатись десь вперед і робити подібні соціальні речі. А також а, це відео буде показано по регіональних е, державних та приватних телеканалах, а основний акцент все ж таки хочемо зробити на соціальні мережі. Е, у прес-релізі, відповідно, на сайті а, кризового медіа-центру, а після завершення брифінгу буде посилання на YouTube канал і на сторінку у Фейсбуці. Відповідно, кожен, хто захоче, буде мати доступ до цього відео і зможе собі його е, запостити та поширювати через серед свого середовища і не тільки серед свого, оскільки е, лікаря потребує е, не здоровий, а хворий. Е, це перше. Щодо варіантів відео, то їх є кілька. Це є один зведений відеофайл, а також є ще е, окремих п'ять роликів. Е, вони є коротші і лаконічніші, де вибрані найвлучніші десь фрази, які я як журналіст зі своїми колегами ми вибирали і вважали, що вони можуть вплинути на а, думку а, глядача. І, і ці всі відео також залиті на а, YouTube-каналі, посилання яке, власне, буде на е, сайті Кризового медіа-центру. Дякую.
Я лише, я лише доповню те, що сказав Роман. На сайті кризового медіа-центру ю ей крайзіс крапка орг в розділі «Прес-релізи» після третьої години буде сам прес-реліз, і в ньому буде посилання на цей ролик і також по можливості на інші п'ять коротших, якщо Роман не проти. Крім того, на сайт, на фейсбук-сторінки Українського кризового медіа-центру Ukraine Crisis Media Center також буде а, посилання на відео після третьої години сьогодні.
Також і, власне, це десь, можливо, хотів би, щоб зафіксували прохання засобів масової інформації. Оскільки це відео соціальне, ви маєте право його абсолютно спокійно розмістити. Звертаюся безпосередньо до журналістів, до редакторів, до випускових редакторів. А просимо, щоб це відео було розміщено на ваших веб-ресурсах, на сторінках соціальної мережі. І тоді дійсно віримо, що не затрачаючи, зрештою, великих ресурсів, ми можемо вплинути трішки на мислення наших людей. Хтось, от є різні коментарі вже під цим відео, люди обговорюють і кажуть, наша нація неспроможна об'єднатися, а, крапка, нація приречена. Не можна так говорити, є багато проблем, водночас я переконаний, що наша нація є унікальна. Щоб ми змінилися, об'єдналися, ми повинні якимось чином діяти. І нехай це буде, це відео одна мільярдна для того, щоб ми об'єдналися. Тому, будь ласка, давайте пробуємо, рухаємося вперед доти, допоки ми дійсно не об'єднаємося і не зробимо те, про що ми постійно говоримо. Дякую.
Дякую, Романе, дякую, Володимире. На цьому будемо завершити брифінг. Успіхів вам і наснаги. Український кризовий медіа-центр завжди радий вам, тому приходьте в будь-який, в будь-який час. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, друзі. Має бажання, то можу прямо зараз, якщо маєте інтернет, вам сказати, що прогуглити, і ви будете мати а, відео. А, і це ви.
Так а що, у вас є на Фейсбуку сторінка «Хочу жити», да? І там...
Є, на, воно на ресурсі «Хочу жити» — це організація, а, а книга «Реквієм» — це, власне,
Чудово. Якщо є час, звісно, можете лишатись, є кава, там можете відпочити.
Навіть не вказ справа.
проект, який це реалізовує.
Мене Рома дьорнув на один день, і він сьогодні напланував, він напланував, коли у нас провокатор.
Книга «Реквієм. Небесна Сотня».
Ага.
Так, книга «Реквієм.
І дуже багато всього.
Небесна Сотня», і ви зразу вийдете книга «Реквієм» І навіть нічого не потрібно там просто відписати.
Я, власне, це хотів зняти поїздки, і я тільки повернувся звідти. Майже все.
У вас графік напружений сьогодні, так?
І ви зразу вийдете на сторінку а,
Ну, добре.
Я, в принципі, задоволений, що графік напружений.
е, цього в Фейсбуці, цього проекту.
Нема часу на
І перше в топі відео, яке є, це від цього Щасливо, подякую.
В Києві були коли останній раз? Влітку. Я навіть не можу сказати, Роман, коли я був в Києві? Мабуть, так. Мабуть, що влітку.
Тому що ми, ми, ми це знімали, власне, коли в Франківську було, було відкриття пам'ятника Роману Голоднюку.
Хотів просто поставити питання, можливо, варто було ставити не, не онлайн, а так було спитати, да? Ну просто...
І відкрито всі були засмучені трошки.
Я багато чого можу сказати. Я дав інтерв'ю в цьому при відкритті у Франківському залі.
І не хотіли навіть якісь як масово.
Я там незвичайно
Просто мучимося. Хто захоче, не почує.
і самі світ, я знаю,
Можна було, воно десь в робочому режимі.
Да. Можно говорить? Нет. Звонок закончен. Еще раз можно?
Здравствуйте, как вы нас слышите?
Ну да.
Слышите, да?
Алло, алло.
Алло, вы нас слышите? Вы нас слышите?
А,
Что они делают?
а у вас микрофон красным должен быть?
Вы предупредили, они нас не будут видеть.
Да.
Должен быть, да. Просто она, наверное, думает, почему не видно, и поэтому вешает трубку. Она будет только слышать.
Не факт. Сейчас. Дашенька, ты нас слышать не до- э, видеть не должна, ты только слышать будешь.
Как вы нас слышите?
Вот тебя слышно. Нас слышно?
Это кризисный медиацентр, нас слышно?
Нет, слышно.
Слышно только шипение.
Слышно хорошо?
Подожди, молчи даже.
У нас сегодня были уже скайпы, поэтому если шипение, пусть решают на той стороне проблему.
Хорошо, да.
У нас все нормально.
А, сказали, что скайпа не работает.
Нет, на нашей стороне скажи что-нибудь. Сейчас, погоди секунду. Сейчас, подожди.
Раз, два, три. Как слышно, прием.
Я вообще не слышу ничего. Сейчас дышу.
Ты на себя даже слышишь.
Это дефолт. Дашуль, скажи что-нибудь.
Слышишь?
Вы нас слышите? Один, два, три, четыре.
Слышно, отлично.
О, все, слава богу, давай.
Пусть ответит нормально. Ответьте нам, чтобы мы вас послушали.
Отвечаю, слышу. Всё отлично?
Да, слышно. Все, будем на связи.
Дашенька, да. А мы можем поднять проектор повыше? Повыше можем, конечно. А, или сейчас, подожди. А, или наоборот камеру, подожди, а ну-ка, секунду.
Okay, they're gonna, they're gonna introduce you right now. Okay, we can't, can